Шестирічний Данилко або Данік, як його лагідно називають рідні, мріє стати тренером і працювати у спортивній залі.
Сім, вісім, дев'ять, десять.
А ще йому до вподоби кататися на скейті чи ганяти м'яча. Допоки хлопчик забавляється, дві його восьмирічні сестрички Даніела і Домініка читають.
О, зараз вам от, е, цей спів, е, таку маленьку пісеньку. Е, крила та корівцям, немов той літак, весело літає, булочки хапає. Як лежать, як лежать не так. Це Карлсон.
У родині Чернюків з Малих Крушлинців діти уже рік. Патронатних вихователів братик і сестрички називають бабуся і дідусь. Сюди їх привезли із спеціалізованого закладу, куди вони потрапили через проблеми у біологічній родині.
Дітки ходили до нас у школу, дівчатка, Данік ходив у садочок. Дівчатка дуже гарно себе в школі показали, дуже гарно вчилися, старалися. І коли в нас був останній дзвоник, дівчатка плакали, що вони не будуть ходити до школи.
Разом із чоловіком Ганна Олександрівна виховує дітей за власним прикладом та намагаються уже з юних літ підготувати їх до дорослого життя. Для цього виділяють їм щотижня кишенькові гроші.
Діти повинні, ну, розуміти, що таке гроші, що як купити, за ці гроші скільки вийде чогось купити.
З головних обов'язків у дітей навчання, але і за ним знаходять час на розваги. Мають діти і домашніх улюбленців.
У мене два, а них по одному.
А як ви вибирали?
А в Ніки нема кошенятка, бо воно кудись побігло.
Сім'я Чернюків вперше у Вінницькій громаді, хто вирішив стати тимчасовими вихователями для тих хлопчиків та дівчаток, які опинилися у складних життєвих обставинах. Першим до них потрапив чотирнадцятирічний Сашко. Це був березень дві тисячі двадцять другого. Опісля свою любов і турботу дарували двом сестричкам семи і п'яти років. Далі опікувалися чотирнадцятирічною Ксенією.
Для того, щоб стати патронатними вихователями, ми багато проходили занять в учебному центрі в справах дітей. От. Там психологи, і вони підказують, як в тій чи іншій ситуації себе от поводити з дітками, де, де як треба сказати «да», а де треба сказати «ні».
Наразі у Вінницькій громаді створено три патронатні родини, у яких виховується шестеро дітей. Патронатним вихователем може стати повнолітня особа, яка не має на вихованні дітей віком до трьох років або дитини з інвалідністю. Така тимчасова форма опіки над дитиною підтримується державою.
І вона в місяць отримує одну місячну заробітну плату, це в момент, коли вона чекає, коли до неї влаштують дитину, і отримує три мінімальних заробітних плати, коли дитина вже безпосередньо перебуває у її родині. А також вона отримує Допомогу на дитину, це два з половиною прожиткових мінімум на дитину. І у разі, якщо в сім'ю патронатного вихователя влаштована дитина з інвалідністю, вона отримує три з половиною прожиткових мінімуму.
В патронатній родині діти можуть перебувати від трьох до шести місяців, але на час воєнного стану цей термін не обмежується. Олена Карбівська, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал Віта.